Друзі, вітаю вас на подкасті «Давай поговоримо». Мене звати Антон Семенов, я засновник волонтерського проєкту «Як ти, брате?». Поруч зі мною пані Тетяна Романова, директорка одноіменного благодійного фонду. І сьогодні ми тут будемо розмовляти. Не тому, що ми є експертами в якихось галузях, а тому, що зараз, коли всім важко, дуже важливо зберігати соціальні зв'язки, і для цього важливо спілкуватися, навіть на самі складні теми. А для того, щоб це вдавалося, потрібно поважати одне одного, слухати уважно і намагатися розібратися, щоб стало більше визначеності, спокою, певних висновків для себе, в першу чергу для себе. Насправді, робити щось для когось в такому сенсі не має сенсу. Наше завдання – зробити певні висновки для себе, щоб заспокоїтися, бути більш адаптивними і краще справлятися з викликами тривалої війни. Тому, пані Тетяна, про що ми сьогодні поговоримо?
Я маю пожартувати, щоб, знаєш, так збросити напругу. В Інстаграмі є таке улюблене слово, яке мене просто бісить, а це проявлятися. І все, що я так зрозуміла, ми точно не будемо робити, це проявляти свою експертність в цьому подкасті. <laughs> Ні ти, ні я.
Добре. Я з твого дозволу буду проявляти зацікавленість і якщо щось буду записувати, тому що я насправді це другий подкаст, який ми розпочали, і я постійно щось записую. Це, мабуть, у мене нервово.
Це твій стиль особистий.
Мені краще про це думати, як це моя робота. Це такий мій спосіб працювати. Насправді записувати класні штуки, які виділяються, які здаються цікавими, щоб потім про це знову ще раз подумати, а потім з кимось поговорити. Це такий привід поговорити з іншою людиною теж.
А це насправді дуже крута штука, тому що коли ти спілкуєшся зі мною, і я це знаю, тому що вже маю досвід спілкування з тобою, і ти щось пишеш, я кожного разу, от чесно, думаю, боже, я сказала щось таке розумне, таке розумне, він аж так записує собі.
Так і є.
Та ні, насправді ти ж там пишеш свої думки, які у тебе виникли в процесі.
Ну, це означає, що відбулося щось цінне. Оце точно, правда ж?
Угу.
Ось. Тому я записую, звісно, і коли беру особисте інтерв'ю для посібників, і коли просто... Коли я проводжу лекції, я теж періодично записую.
Сам себе, <laughs> таку розумну людину не записати. Добре, давай почнемо зі слона в цій кімнаті. З 22-го року і ти, і я перейшли на українську мову. І сьогодні я хочу поговорити про мову, про вимову, Про правильне спілкування на тому, що відбувається в моєму житті з 22-го року. А це не перша мова, як ти знаєш, яку я вже вивчала в дорослому віці. У мене ще є Не перша іноземна.
І перша іноземна для тебе.
У мене ще є англійська мова. Тому у мене такий дуже легкий підхід.
Угу.
Дуже не хочу бути похожою на Азірова, Азарова, Азірова. <laughs> Коротше. Періодично зі мною стаються ситуації, в яких, ну, от, наприклад, нещодавно до нас додому завітав майстер по інтернету. Він там щось робив, я йому якось там допомагала.
Ну, судя по всьому, він працював з інтернетом, я все ж сподіваюся.
З інтернету, <laughs> так.
Угу.
Я йому якось допомагала і з ним спілкувалася. І він десь через там 2 хвилини спілкування мені каже: слухайте, ну що ви так от напружуєтесь? Ви там переходьте на мову, якою ви постійно спілкуєтесь, от на ту, на якій вам зручніше спілкуватися, і прям не напружуйтесь цією українською. О, як же мене це просто, я не знаю, я прям взриваюся. Я кажу, дивіться, вибухаю, дякую.
Вибухаю.
О, так і зробимо. Кожний подкаст <laughs> будеш покращувати мою українську мову.
<laughs> Ні. Я буду триматися. Я розумію, що мова приблизно про те, що я намагаюся зараз стримувати.
Так ось, я постійно в цих ситуаціях не знаю, що робити. І це мене насправді дуже дратує, тому що я якби така обурена, я так, типа, я спілкуюся тою мовою, якою я обрала спілкуватися. Тобто я вже спілкуюся так, як мені зручно спілкуватися. Мабуть, це не найгарніша українська мова чи вимова, але це мій вибір. Дорослий, особистий, і це не то, що я під тебе підлаштовуюсь, як під майстра інтернету, а я просто, роблю те, що я так вирішила робити.
Ну, мабуть, людина хоче тобі показати, що він поліглот.
Ні, але я в цей час починаю якби виправдовуватися. Це мене дуже дратує в собі, знаєш, тому що я така, типа, та ось, як маленька дівчинка, яка така не впевнена і не знає, що зараз сталося, чи я щось роблю погано, і мені одразу хочеться якби спитати, а що, як ви дізналися, що мені незручно спілкуватися українською? Хоча мені зручно. Ну, насправді я вже 2 роки спілкуюся виключно і українською, а дома, з дітьми, з тобою, по роботі, я читаю лекцію українською, і кожного разу, коли це відбувається десь в публічному просторі, знайдеться людина, яка підійде до мене і каже: ну, звідки ви, скажіть? Ну, у вас така прикольна вимова, ви ж так спілкуєтесь українською, але при цьому робите це так впевнено, взагалі не маєте ніяких проблем з тим, що ви так спілкуєтесь. І я в цей час, не знаю, це комплімент, це як от <laughs> мені до цього ставитись?
Як мені ставитися до пасивної агресії?
Ти думаєш, це пасивна агресія? Ну, тобто людина насправді якби показує, що вона, типу, знаєш, там усміхається, вона, типу, позитивно до мене ставиться в тому сенсі, що і навіть якби каже іноді, що я підтримую те, що ви так робите, яка ви молодець.
Слухай, ну, насправді, ну, звісно, особливо там в перші місяці, особливо карявий український, там складно це назвати було українською мовою, те, що відбувалося. Але багато людей підтримували. Вони говорили, класно, що ну, от коли тобі людина говорить, дякую, що спілкуєтеся українською.
Так, це приємно.
Ось. Це повідомлення, порядок слів, те, що ти читаєш з цього повідомлення, ж дуже залежить від того, як налаштована людина, і ти це зчитуєш. Ми постійно говоримо в наших посібниках, на наших лекціях, що дуже важливо ваш настрій. Люди зараз зчитують правду. Зараз людей не можна оманути. Вони чітко розуміють, наскільки ви щирі. Щирість зараз – це просто валюта комунікації. Якщо ви не щирі і не спокійні, от у нас новий посібник буде тактична комунікація для цивільних, і ми, коли збирали досвід, ми з'ясували, що якщо ви не налаштовані бути щирими і спокійними, краще дійсно не починати спілкуватися. Тобто ми постійно топимо за те, що треба спілкуватися, це дуже важливо, підтримувати стосунки, але якщо ви не можете бути щирими і спокійними, ну, краще цього не робити, ну, це просто нікому не потрібно.
Ну, слухай, я розумію, якби, що це якби порада до тих людей, які так роблять. Тобто підходять до мене чи там до когось іншого.
Ні, це взагалі до всіх, насправді, що важливо відстежувати власний стан, як ви налаштовані. Тому що люди считають. І от зараз, ну, звісно, до твоїх співрозмовників у мене нема питань, у мене питання є до тебе. Да, як ти в цей момент налаштована? От дивись, от можуть підійти люди, які говорять, ну, ми розуміємо, що ваша українська не вдосконала, але ви молодець, і, ну, наша підтримка з вами.
Я насправді хочу сказати, що для мене це трохи дивно, напевно, загалом, і молодець, і не молодець. Тому що коли я спілкувалася англійською, і теж не досконало, ніхто не підходив до мене і не казав: «О, яка ти молодець», ну в Америці, де я жила, яка ти молодець, що спілкуєшся англійською.
Угу.
Це якби за умовченням те, що я спілкуюся англійською, має відбуватися, тому що я живу в країні, в якої всі спілкуються англійською. Тобто ніхто не очікує, що я якоюсь іншою мовою буду спілкуватися, розумієш? А той факт, що мене хтось дякує за те, що я спілкуюся українською мовою в Україні, це вже не дуже норм, особливо вже після 22-го. Ну,
Ось, тому що ти вважаєш, що це не вибір.
Звісно, коли ти в Америці розмовляєш американською, <laughs> то це не вибір.
Ну, да, типа.
Всі розмовляють американською, і ти розмовляєш американською. Ось. А на жаль, для багатьох людей це ну, насправді, давай так, чесно кажучи, це вибір. Це вибір кожної людини. Так чи інакше. Він може бути більш очевидним чи менш очевидним. І коли люди до мене, наприклад, підходять і говорять: "Дякую, що спілкуєтеся українською", я вважаю, що вони дякують за мій вибір, і це мої однодумці, які теж обирають. Неважливо, як вони спілкуються добре чи не добре українською, вони просто бачать во мені однодумця, і ми свої от в цей момент. І вони поважають мій вибір, а не мою українську.
Окей. Ну, давай тоді подивимося на це з іншого боку. Окей, подякували, ми розділяємо одні й ті ж цінності, ми згодні, що треба спілкуватися українською. Щодо дорослих людей, які вивчають іншу мову. От чесно кажучи, тому що це вже мій другий досвід вивчання, я зрозуміла одне: треба спілкуватися. Це дуже важливо, треба читати, треба слухати багато гарного контенту українською. І треба обов'язково спілкуватися як можна. Покращувати обов'язково треба, але, знаєш, у людей є така уява,
Якщо ти не спілкуєшся, то окреме працювання над мовою, воно марнотратством є.
ну так, що можна, знаєш, якось так позайматися, типа от схожу до тренеру 2 рази, 3 рази, 10 разів, і моя мова одразу покращиться. Воно так не працює. А я для себе обрала такий шлях, що я потрохи, я от навіть зараз пробую там слухати якісь вправи на щелепу, щоб гарно вимовляти деякі слова. А я розумію, що в мене вистачає тільки на 5 хвилин. У мене втомлюється щелепа, у мене втомлюється мозок, реально, я просто <gasps> аж вот так от, і думаю, ну все, якщо я продовжу, буде тільки гірше. І воно так і стає, <laughs> справді.
Так? Ну, це як із фізичним тренуванням. Ну, а це ж і є фізичне фактично тренування.
Ось так, а я, знаєш, така, як людина з досвідом, я вже розумію, що краще потроху рухатися, і воно буде покращуватися, покращуватися, і колись там прийде час, коли я така бах, і спілкуюся такою незвичайною українською, що треба.
Так.
Але це, ну, на це треба час. Щодо інших людей, мабуть, от, наприклад, до мене хтось там підійшов і сказав, якщо б у мене була така українська, як у вас, я б ніколи не читала публічні лекції. Я думаю, вау, це когось зупиняє? Ну, типу, ви же розумієте те, що я говорю. Так, я можу помилятися там в деяких словах, тому як я їх промовляю, але ви ж розумієте, що я кажу, правильно? Це не має мені заважати чи вам заважати, а комусь, дорослій людині, це може заважати. Чи це привід, щоб щось не робити?
Ні, це не про не робити для мене. Для мене, ну, тут ми, типу, не експерти, але ти <laughs> відчутно звертаєшся до психотерапевтичної моєї складової.
А я постійно проявляю твою експертну. <laughs>
Коли людина не впевнена, це дуже поганий стан. Знаходитися в ньому дуже важко. Людині потрібно якось компенсувати. Ну, це такий комплекс неповноцінності там, чи меншовартості, там, хто які там парадігми підтримує. Але важливий момент. Людині потрібна компенсація. Да? Особливо, коли вона відчуває безсилля. І зараз у нас такий час, коли майже всі так чи інакше відчувають безсилля. Коли ми не можемо вплинути на ситуацію, ми не можемо там перемогти ні за 2-3 тижні, ні за 2-3 місяці. Тобто це все складно. Незрозуміло, наскільки ти корисний, наскільки ти цінний, наскільки ти впливовий, наскільки ти можеш, в якому діапазоні там ти можеш керувати власним життям. От, це все губить людей. І в такі моменти інстинктивно хочеться підкріпити власну особистість, власне его за рахунок, ну і саме просте, того, що у тебе є якісь переваги над іншими людьми. Навіть якщо їх нема, але їх можна позначити, ось, це людину підтримує. Це людині складно, і таким чином людина себе підтримує. Це те, про що ми постійно говоримо. У людей зараз дві проблеми. Це відчуття приналежності, тобто того, що я серед своїх, то, що мене підтримують, навіть якщо я сламаю ногу, що мене донесуть.
Угу.
Чому у військових є побратимство, і це дуже велика, важлива штука. Тому що там це відбувається, там відразу ти це проживаєш і розумієш, що так, твої побратими тебе винесуть. І це дуже важливо для будь-якої людини. У цивільних зараз з цим дуже погано. Чи будуть мене виносити, чи будуть мене підтримувати. Ось. Це страждає. І відчуття власної важливості для інших, власної цінності, воно теж страждає. Ось. І щоб підтримати власне его, людина, звісно, коли вона помічає чужу помилку,
Вона така: ура!
ну, є.
Зараз в коментарях понесеться, виправте ось це, ось це, не так промовляють.
Ти знаєш, ну, чесно кажучи, це було для мене дуже важливою проблемою, тому що це емоційно на мене дуже впливало. Ось, насправді, завдяки українській мові взагалі стався наш проєкт.
Угу.
Тому що в проєкті постійно треба отримувати корекцію, скажімо так. Тобто ми до того, як посібник стане тим, чим він стане, тобто універсальним, гарантованим, екологічним суперпродуктом зі спілкування для всіх українців, Це ж стається не тому, що я його там класно написав. Я взагалі їх вже от писав тут пост, що я їх не пишу вже. Ну, тобто це збірка тексту, який відразу ж всі коригують.
Ну, давай відверто скажемо, що ти саме та людина, яка на передньому краю витримує всю <laughs> критику від всього, що ти там назбирав, написав, нааналізував і так далі.
Я бере удар на себе. Ну, це не стільки критика, скільки корекція. Да?
Ну так.
Тобто, от, і спочатку, от, коли я писав пости і в них робив помилки, люди мені писали. І це мені дуже допомагало виправляти. Тобто, щоб був класний, кращий продукт, там пост в Фейсбуці, треба було з'ясовувати. І було кілька людей, яким я дуже вдячний, які постійно мені писали, що ось помилки. І я відразу виправляв. І так краще, тому що інші глядачі потім читачі читають і, значить, ну, бачать нормальну українську. Ось. Зараз, на жаль, майже ніхто не пише. Ну, тобто, типу, вже ти сам відповідаєш за правильну мову.
Це не ти став таким...
Ну, я сподіваюся, що це через те, що люди вважають, що це вже цілком моя відповідальність, і типу, давай. Але, друзі, допомагайте, будь ласка, якщо бачите. Для мене це окей, для мене це нормально, якщо я пишу багато, говорю багато, постійно помиляюся, будь ласка, мене можна виправляти. Я до цього ставлюся нормально. І саме тому, що я сформував таке ставлення, тобто я вибираю, як до цього ставитися. Чи мене люди допомагають, чи вони так на мене тиснуть.
Слухай, ну тут і має бути якийсь баланс, насправді. Тобто я теж ок ставлюся, коли мене хтось виправляє, особливо там мою вимову, або там якісь слова я неправильно кажу, і мені там хтось може сказати, ось, ну, трошки, у мене є така улюблена помилка, я кажу посміхаються, а треба казати усміхаються, ну, маючи на увазі контекст, тобто коли людина реально усміхається. Але у мене є, коли я їх плутаю, і можна мене поправляти. Але все ж іноді, знаєш, я щось розповідаю комусь із подружок чи знайомих, можу там захопитися темою, і людина просто кожне слово там, чи вимова, чи там не то слово сказала, чи
Скажи в цей момент, вибачте, я не справляюся. Це ж ти не справляєшся. Це для тебе забагато.
я не справляюся.
Ось нема сенсу звинувачувати інших, як би <laughs> не хотілося.
Слухай, ну тут давай знову ж таки, це не про звинувачування. Зрозуміло, що я доросла, відповідальна людина і маю сама піклуватися про свій комфорт і так далі. Але іноді деякі речі, я вважаю, ну, якби зрозуміли для інших дорослих людей. Ну, умовно, якщо ми спілкуємося, знову ж таки, якщо б я спілкувалася там англійською мовою, робила би якісь помилки, навряд чи би там доросла, освічена людина почала би кожне слово мені виправляти, тому що стає питання, що би що?
Ти знаєш, оце питання.
Ну, я же не...
Якщо американців чи англійців поставити в такі умови, в яких зараз живемо ми, як би вони повелися?
Тобто ти все одно це пов'язуєш зі стресом.
Так.
Ну, тобто тоді, окей, не витримую я, коли...
Ну, там є і стрес, і є, звісно, соціокультурна певна норма. У нас срачі – це культурна норма, у них ні, є різниця, у них по-іншому <laughs> срачі відбуваються. Ось. Це, звісно, вплине. Але, ну, це певна даність.
Окей, дуже хотіла поговорити сьогодні про українську мову, тому що розумію, що якщо ми продовжимо писати ці подкасти, звісно, оця напруга від того, що я щось не так вимовляю, промовляю і так далі, вона буде виникати у глядачів. Тож я сьогодні всім якби повідомила, що я розумію рівень своєї української і розумію, що є над чим працювати. І не хотіла б
І ми будемо вдячні за корекції, за кожну помилку, яку ви позначите в коментарях.
чим більше коментарів під цим подкастом.
Будь ласка, коментуйте. Я зі свого боку не можу за пані Тетяну відповідати, а зі свого боку я скажу, що я завжди, коли мені роблять зауваження, виписую їх. У мене є нотаточки спеціальні, і щодня треную ці слова як слова, які потребують додаткового там навчання чи тренування. Тому, будь ласка, за кожен коментар буду вам дуже вдячний.
А кожна людина, яка коментує, будь ласка, по-перше, ідіть, нажміть кнопку «Підписатися» <laughs> і потім коментарі.
Ну,
Всі до Антону, будь ласка, <laughs> про свої.
підписуйтесь, друзі, тільки якщо вважаєте, якщо хочете слухати це далі, а не тому, що ми про це сказали. Оце
Я не буду більше скиглити про мову. Насправді, я хотіла дізнатися, ну, по-перше, я сказала спочатку, що я дуже не полюбляю саме своє, оцей свій стан, коли людина просить мене перейти на мову, якій мені зручніше спілкуватися. Я прям дуже така роздратована, знаєш, типу, а після я починаю виправдовуватися. Оце мені дуже не подобається, а, напевно, з цим якось треба працювати в дальнішому, я подумаю. А інше, що я хотіла сказати, що все ж на то, щоб щось покращити, потрібен час. І, звісно, якщо людина обирає вивчати нову мову, якщо вона обирає її спілкуватися, вона вже витрачає ресурс і час, і зусилля на те, щоб це робити. І, звісно, я теж не так гарно і системно, як робиш ти це ти, навіть якщо мені 10 коментарів залишить, да боже, 10 – це прям занадто. <laughs> Але навіть якщо...
емоційно не витримаєш 10 коментарів.
Ні, <laughs> я сподіваюся, що 10 ми отримуємо разом хоча б.
Тримайся.
Так ось, навіть якщо так, я не буду виписувати і працювати над кожним словом. Я не так взагалі вивчаю. Це не мій процес навчання.
Добре, я буду твої слова тренувати, <laughs> я не витримаю.
Ось, але, звісно, я просто хотіла би, знаєш, звернутися до всіх. Ставтесь з розумінням до того, що у людей іде цей час на покращення.
Я думаю, що люди хочуть, але не вдається. І тут питання, я б подосліджував цю тему, чому складно. Поки що моя гіпотеза, що людям складно більш дружньо до цього ставитися, тому що вони ще не обрали, вони не визначилися. От цей внутрішній визначеності.
Ті люди, які не визначилися внутрішньо, їм складно.
Їм складно, і вони стресять, коли от вони стикаються з тим, що ти демонструєш вибір розмовляти українською, попри те, що ти недобре її володієш, но вони то не знають, ти обрала чи не обрала. І вони тобі роблять таку пропозицію. Ти, як ми, її ще не обрала.
Кстати, я маю сказати, що от моя подружка, яка з Закарпаття, вона постійно робить мені комплімент моєю українською. Я дуже їй вдячна за це, тому що вона постійно мені каже: "Боже, у тебе така гарна українська". А деякі люди, які робили мені зауваження, вони якраз мені казали: я взагалі-то вдома спілкуюся російською. Ну, тому ви можете легко зі мною спілкуватися російською. І виникає питання, чи моя російська потрібна вам, що вам буде легше, чи ви реально якби допомагаєте мені спілкуватися
Ну, тут не можна якби за інших людей робити висновки. Я думаю, що тут якраз, якщо ми говоримо про системну точку, де відбувається перехід, це стосовно якраз вибору чи свого ставлення до мови. Не взагалі там спілкуюся взагалі українською, чи там я спілкуюся українською в публічному просторі, а дома в побуті там російською. Це теж вибір. Він для мене особисто дивний в тих умовах, які ми є, але я його поважаю. Але якщо ти обрав, що ти в публічному спілкуєшся, ну, тоді ти спілкуєшся в публічному і теж не паришся з цього приводу. Ключова штука. Оберіть, будь ласка, якщо люди поруч з вами спілкуються українською, якою мовою спілкуєтеся ви? Якщо люди поруч з вами спілкуються російською, якою мовою спілкуєтеся ви? Я з вами буду спілкуватися. Якщо ви будете спілкуватися російською, я не обурюся, буває дуже складно, бувають різні ситуації. Насправді, у мене, до речі, часто буває, коли я з військовими працюю і беру у них інтерв'ю, ну от наші глибини для посібників, вони починають розмовляти українською, а потім збуджуються, їм стає складно, і вони переходять на російську.
російською?
І для мене це окей, тому що ми тут не про мову, ми про досвід, який ми знімаємо, ми про те, що допоможе всім українцям. Але я продовжую спілкуватися українською.
Ось. І ключове питання. Якщо ви чуєте, як людина намагається говорити українською, що ви робите? Ви її підтримуєте? Чи ви не підтримуєте, <laughs> скажімо так. <laughs> Да? Чи скажете, да ти не напружуйся. Да? Коли ви в залі спортивному бачите людину, яка із останніх сил намагається витискатися там 11-й раз, що ви зробите? Ви підбадьорите, скажете, давай, у тебе виходить добре.
Та бросай!
Чи ви скажете, да докинь ти це все, ну куди ти навіть 11 раз не можеш віджатися, <laughs> ти лежи.
Що ти пишешся? <laughs> На цій веселій ноті пропоную нам і закінчити цю тему.
Добре. Будь ласка, пропонуйте теми, які би ви хотіли, щоб ми поговорили, нормалізували, покатали. Да? Звісно, ми не знайдемо якихось конкретних відповідей, але, мабуть, наші розмови допоможуть вам визначитися з якимись питаннями і, головне, краще, легше спілкуватися одне з одним. До побачення.
До побачення.